Привіт! Почну сьогодні з ремнів. Вони всі нові, радянських часів. Розміри, профіль, кількість штук та ціна. Кому скільки потрібно, яких розмірів, дзвоніть, пишіть. Гарні, якісні. Розміри пишуться із середини тут. Пароніт підвіз. Кому не вистачило. Розміри шістсот шістдесят на п'ятсот двадцять, два міліметри товщина. Всередині метал, зовнішній, зовні пароніт на металі. Так, е, матеріал такий, як на Г Б Ц прокладки. Оце десь таке буде. Ціна сто двадцять гривень штучка. Ключики та окуляри. Ось такі новенькі. До них паспорт. Читайте. Ну, є Д один, Д два, Д три. Різниці я між ними не побачив. Окуляри п'ятдесят гривень штучка. Ключики. Це ось перший номер сто гривень. Шестигранник для шпильок на десять. Під квадрат. І такий шестигранник на шість. Перший номер. Другий номер сто п'ятдесят гривень. Шестигранник на шість. Під шпильки на десять. дванадцять. Такий шестигранник. чотирнадцять. І такий Незрозуміло наскільки. І третій номер сто вісімдесят гривень. Також на шість. Такий двадцять два, мабуть. Такий секційний ключик. Менший. І також для шпильок на десять. Відправка Укрпоштою по повній передплаті. Нова пошта, часткова передплата. Кому що сподобалось, потрібно, дзвоніть, пишіть. На все добре.